Всім привіт! Мене звати Максим, маю тридцять дев'ять років, сам з міста Одеси. Зараз знаходжуся в центрі реабілітації в Назареті, проходжу реабілітацію, знаходжуся на третьому етапі. Якби не знаю, там до випуска може місяць, може два, може три. Але наразі знаходжусь вже на такій якби стадії одужання, що не сильно кудись тороплюсь і якби розумію, що то все, чим, якщо то потребує більшого часу, то, то для мене не є плохо. Почав вже залежний від речовин, котрі змінюють свідомість, там наркотики пробував різні, какие-то більше, какие-то менше, також і алкоголь не раз как би мене підводив до знову початку вживання. Взагалі почав вживати з шістнадцяти чи десь з п'ятнадцяти років, десь, ну, з десятого класу. І за цей проміжок часу, от майже до сорока років, в мене було, напевно, ну не напевно, а абсолютної чистоти всього два з половиною роки, це включаючи десь півтора року в центрі і рік в соціумі. Не знаю, когось це може шокувати, когось навпаки, хтось каже, того то забагато. І якби постійно я борюсь зі своєю залежністю. В якісь моменти особливо були в мене зриви, як же без них за стільки часу. Але якби перші два, напевно, ще коли я не сильно вникав в свою хворобу, то для мене то було якби буденність і постійно спочатку я то не розумів, що то є проблема, що то є залежність, потім вже коли зрозумів, то не захотів то вирішувати і, якби, можливо, там наркомани мене поймуть, хотів вже давити до поліка, скільки хватить сил. Бывали моменти, що не хотів вже просипатися, бывали, ну потім, після двох реабілітацій, коли я, как би, можна сказати, перебуваючи в центрі, не в цьому, а в іншому, как би, розпробував ту тверезість, і вже в мене з'явилось, как би, такий смак тої тверезості, і навіть коли я зривався, то все одно я до неї прагнув і хотів получати ті емоції, ну, на, на трезвую, как бы, без всяких проблем, без вживання, тому що кожен раз, коли, коли я повертався на реабілітацію, всі мої проблеми, котрі були на, допустим, першій або другій реабілітації, то вже мені здавались, то зовсім ніякі не проблеми, а то таке баловство.
І зрив е, случився вже, ну і спочатку, звісно, свідчення для чого даються, щоб предостеречь людей від вживання наркотиків, але якщо ж вже таке трапилось, ви попали в ту проблему, в ту залежність, как бы если там уже срок употребления великий, то, конечно, человек в себе не может поверить, что вообще можливо жить трезво и наслаждаться той жизнью, бо куча факторов, проблемы с законом, проблемы там с семьей, социальная сфера, нема работы, ну и так само и упадок моральный, и душевный, и все на свете. И бывает, что у людей просто, я таких зустрічав, що у них нема даже ну, желания того, чтобы попробовать стать тем, ну, трезвым человеком и попробовать вообще представить, они не могут, как это жить э, без употребления. Наразі, ну, я хочу сказать, что, ну, как бы залежність то не есть приговор, не есть как бы единственное, что в жизни, как бы говорят, что жизнь без наркотиков торяк. Да не, ну куча есть каких-то моментов, инструментов, которые э, радуют, э, даже та работа на трезвую, спорт, книги, не знаю. У меня, ну, последний мой срыв был упадок такий, що спочатку то було як развлечение, баловство, пробував опять гратися в контрольоване вживання, але то все закончилось ін'єкціонними серйозними наркотиками, котрі мені вже не давали продохнути із-за того, що в мене, ну, просто банально фізичний мой стан не давав мені ни піти на роботу, нічого сделать. Это было только одно у меня э, мысль в голове поправить свой, свой фізичний стан, бо я нічого не міг більше ні про що думати. Ні про роботу, ні про яку сім'ю, ні про дівчинку, ну нічого мене взагалі не турбувало. Просто спасти себя, щоб я мог чуть-чуть легче дышать. І, ну, понятно мне, як здравомыслящему человеку, котрий вже був тверезий і зірвався, ну, эта мысль меня просто добивала, що мене більше нічого, ну, в житті не може зацікавити, крім, крім як що-небудь в себе всунуть, щоб чуть-чуть полегшити мій стан. Я розумів, що то яма, я в нее лечу, і, ну, і знаю, що реально жити і получать те эмоции трезвые, хорошие, как бы, может, не такие яркие, но все одно куча проблем, куча всего уходит, когда тебе не надо с утра ничего себе искать. И в этот момент, ну, я жил во Львове, и был вариант мені поїхати в центр Назарет, хоч це і далеко, хоч я і сам з Одеси, мені взагалі я був далекий від релігії какой-то, від е, е, слави Ісусу Христу, навіть не знав, як відповідати правильно.
Було в мене дуже велике якесь упередження, і, ну, можливо, і на, на зараз щось лишається, що я е, сам собі там е, якісь у мене відносини з вищою силою, але це ніяк не заважає мені перебувати, проходити реабілітацію в, в общецерковному центрі. І так само, хто думає, що церковний центр це дуже там складно, там нельзя курити. Я вам скажу по собственному опыту, що, ну, куріння проходить там через двадцять один день, коли особливо навколо тебе ніхто не курить, тебе підтримують, то це не є така прям перешкода. Ну і потім, якщо за то задуматися, то о какому взагалі борьбе со своей залежністю наркотичною или алкогольной может идти речь, когда мы не можем, когда я, наприклад, не можу отказать себе в сигаретах. Просто деякий час потерпеть той дискомфорт, мотивувати себе і потім навіть десь через місяць, через два ці всі плюси від того, що ти не куриш, вони допомагають тверезіти. Тут в центрі я проходив, ну, до цього центру був в іншому центрі, проходив реабілітацію, мені на деякий час допомагало. І я вже думав, що мені просто треба побути тверезим, поспілкуватися з людьми, які в тверезості опять фізично воспрянуть. Тем более я не буду курить, мне вообще буде, ну, хорошо. Но тут в центрі, не знаю, за рік часу, за чотирнадцять місяців, я дізнався, ну, стільки нової інформації про свою хворобу. Тут е, такий підход, що, как бы, не знаю, і узнали, що і чотири сфери є життя, і духовна сфера, і фізична, і соціальна. И это все развалено. Узнал, что если я физически воспрял и какой-то час не вживаю, то то не есть, э, как бы, ну, то есть хорошо, но это не есть решение моей проблемы, то есть как залежного, потому что э, там пятнадцать или сколько там двадцать лет время от времени я эти все свои сферы життя просто разваливал, не думал о них, убивал, попадал в складні ситуації, і у мене навіть, ну, із-за фізичного стану или из-за каких-то ще моментів просто не было времени узнать это. Тут я узнал много нового благодаря там консультантам, благодаря э, лекциям, благодаря занятиям, котрі з нами тут э, проводять. Так само спілкуюсь как бы з одужуючими людьми і так само з духівниками, з служителями церкви. І, ну, бачу, що духовна сфера, від якої я був дуже далекий у вживанні, наразі, благодаря консультаціям, благодаря просто повсякденному спілкуванню, допомозі там, по роботі, не знаю, да по всьому, по житті, по життю центра, Ну, я тоже якось приобщаюсь к какому-то большому такому интеллигентно, интеллигентному слою, духовному, в котрому немає того, там, допустим, какого-то криминала, каких-то там, э, не знаю, таких там дворових э, штук, нема там э, навіть не то, що матів, нема, не повинно бути там і сленга, і всі такі речі. Плюс, не знаю, ездил там і на реколекції, і так там э, жил в монастире, ну, как бы там декілька днів увидел, як там спільнота живе. Ну і тут взагалі така обстановка, що, ну, на благо вона йде, з чим я не знаю. Узнав про кучу почуттів. Раніше я знав тільки почуття нормально или там такое себе. Зараз я узнав, що є там почуття там піднесення, бадьорість, веселість, куча. В общем, купу всього нового узнав, дізнався багато інструментів, котрі мені е, допомагають е, на виїздах е, не звертати уваги на якісь моменти, які мене можуть роздражати і спонукати далі продовжувати то вживання, навіть починаючи з банального куріння і продовжуючи і, чи закінчуючи там наркотиками чи алкоголем. В общем, ну, всем, кто как бы, понятно, питає, думає, що е, можна попробувати, в житті треба спробувати все, то <laughs> спочатку спробуйте стать хорошим человеком, духовно розвиненим, как бы з сім'єю, со всеми штуками, а потім вже може пробувати і наркотики. Потому что, как показывает мой опыт, что спочатку, если идут наркотики, то то все печально заканчивается. Ну, а кто вже в проблеме, в глубокой и не видит смысла в жизни, хто не хоче зранку особо просипатися, или там какие-то мысли про суїцид, или що нема бажання вже одужувати, та ні, мені здається, как би я так поступаю, що постійно треба йти к той трезвості, искать нові э, моменти, щоб заміняти то вживання. И все будет хорошо, не знаю, пробуйте, дерзайте, приезжайте в Назарет. Дякую.